Всім привіт! Їду трошки підзніму відяшку. Про що відяшка? Відяшка про байкпакінг. Дуже давно вже хотів зняти, але якось не вдавалось мені. То в мене була операція на носі, рівняли перегородку, то погоди не було. Взагалі хотів поїхати в якийсь тур, але щось так і не склалось. Так що завантажив велосипед, їду пити каву і заодно розкажу і покажу все.
Outside my kitchen window, there's a happy parade. Confused as the question lingers, should I join them today? Am I allowed to pretend I'm good for a while? I put glitter in my eyes so they look all full of life. 'Cause I wanna participate in the happy parade. I slap a smile across my face, get some sun on this pale skin, feel the freckles form as I'm giving in, as I'm fitting in. In the happy parade, as I'm fitting in. In the happy parade. Ha ha, I laugh beside them like it's all that I know.
Що, трошки хочемо булочки, да. Підзніму трошки по байкпакінгу. І я думаю, що почнемо ми з моєї сумки. Власне, з цієї, яка висить на вилці. Дуже зручна сумка, ortlieb, дуже швидкозйомна. Раз, і залишилася в руках, а на велосипеді залишилось просто ось таке кріплення. Ось так це виглядає. Поїхали розбирати. Ну і що в мене їздить в основному в цій сумці? В таких сумках я вожу в одній кухню. Це трошки спойлер. В ній, власне, їздить в більшості своїй кухня і різні дрібнички. Що входить до моєї маленької кухні? Це казаночок від Fire Maple. Він зразу з теплообмінником для того, щоб краще розподіляти температуру. І що мені в ньому дуже подобається, це ручка, яка дуже міцно кріпиться і тримається, ніде не відпадає. Що лежить в цьому казанку? Це пальничок маленький, BRS, здається, 3000. Він не сильно підходить до цього казанка, тому що в нього трошки по-іншому розміщені лапи, але поки що може бути. Підставка під балон, для того, щоб це все не переверталось, запальничка і ремкомплект для матрацу надувного, який я покажу трішки пізніше. Ну і балончик.
Face, get some sun on this pale skin, feel the freckles form as I'm giving in, as I'm fitting in.
In the happy parade, that's how I'm fitting in. In the happy parade.
Отже, наступний крок. Будемо йти спереду і дійдемо в кінці до ракети. Що мені дуже подобається, це байкпакінг з Decathlon. Це передня сумка. Сумка тримається насправді всього лиш на трьох кліпсах. Ось тут одна, ось тут друга, і внизу така сама третя. І сумка залишається в нас в руках. Вона герметична, вона не промокає, перевірено під сильними дощами, доволі містка. Також для цієї сумки є ремінець, і її можна вчепити собі на плечі. Також є резиночка для того, щоб можна було запхати якусь куртку чи будь-що, що потрібно з собою перевезти. Наступний крок – це наша сумка для речей. Що в мене в цій сумці? Як ви бачите, також тут є організація, все можна закрутити, кожен шнурочок, для того, щоб це було компактно, щоб вони не заважали. Все доволі приємно і гарно затягується для того, щоб воно не вібрувало, не бовталось на ходу. Знімається тільки dry bag, зняли і все. Більше нічого не потрібно знімати. Це кріплення, воно завжди залишається на велосипеді, і це мені дуже подобається, це надзвичайно зручно. Давайте зараз я покажу, що я вожу в ньому. Тут в мене, можна сказати, моя хатка. А що ж в хатці? Я не люблю ввечері мерзнути, тому в першу чергу лежить в мене тут пуховичок. Ось такий невеличкий, симпатичний, комфортний. Ввечері вдягається і в ньому дуже навіть тепло. Наступне. Підкладка під намет. Намет в мене Naturehike. Всі його добре знають. Це, напевно, один з найлегших на ринку наметів. Ось такий він. А також тут знаходиться ще подушечка. Подушечка і також ізольований в мене надувний матрац XL, оскільки я хлопчик не маленький. Зручний, теплий і ніяких холодних ночей не відчуваєш. Отже, тут кріплення, воно має також всю цю саму організацію, все ховається для того, щоб нічого не заважало. При бажанні, якщо не потрібно вести з собою ніяку сумку, то можна просто ці лямочки причепити назад, і вони не будуть заважати їхати, якщо потрібно переїхати просто без нього. Мені це дуже... Звичайно, це не найлегший варіант байкпакінгу, тому що все ж таки воно все важить, все має свою ціну і вагу. Але мені дуже подобається, що його просто не потрібно кожного разу знімати і чіпляти на велосипед. Зняв сумку, забрав і поїхав далі. Що ще в мене на велосипеді? На велосипеді в мене, власне, Кормушечка. Кормушка теж з Decathlon. Дуже зручна система відкривання і закривання, що одним пальчиком можна просто взяти її і відкрити. Ось так, і дістати абсолютно все, що потрібно. І так само однією рукою вона просто закривається, затягується. Дуже є багато різної організації на ній, різні кишеньки для сміття, для будь-чого. Також зі мною завжди їздить бензобак, ну, принаймні його так називають. Що в ньому? В ньому у мене їздить в основному телефон. Він в швидкому доступі, його можна швидко взяти і дістати все, що потрібно. Внутрішньорамна сумка в мене Apidura. Чому Apidura, а не Decathlon? Тому що в Decathlon вона іншого форм-фактора, вона менша і не дає такого доступу до речей, які б ти хотів швидко звідти, наприклад, дістати. Тут я вожу з собою, зараз покажу, що це. Також тут їздить для намета каркас, моя невеличка аптечка, ремнабір, також частина аптечки. В цій сумці також є невеличка організація, там всередині є прихована кишенька. І для якихось плоских речей, з іншого боку, тут також є кишенька для чогось такого, що не потребує багато місця. А тепер переходимо, можна сказати, до одної з основних сумок, або не знаю, для кого як. Отже, в мене зараз в ракеті, <laughs> або я не знаю, як її ще називати. Чим мені теж це так само Decathlon. Що мені дуже в ньому знову ж таки подобається, це швидкість. Швидкість, з якою можна все це дістати, витягнути. Просто два гачка. І в мене в руках залишається знову ж таки сумка з клапаном, яка дуже швидко дістається, а кріплення залишається на велосипеді. Що мені подобається також в цьому кріпленні, звичайно, Decathlon дуже багато про речей подумав, що тут є і гачки, тобто якщо веземо багато чогось з собою, то можна його зачепити тут далі. Якщо, ну, вірніше, якщо мало, то тут, якщо багато, сюди. Є резинка, під якою в мене завжди їздять шльопки, в яких я ходжу по кемпінгу. Також є багато варіацій для кріплень, можна прикріпляти будь-що. Дуже класно зроблене кріплення, яке тримається під сидінням. Тут ліпучка, відформовка пластикова, вірніше гумова. І також тут два гачка. Все це затягується дуже міцно, дуже класно тримається, вона майже ніколи не бовтається позаду. І також всі шнурочки можна дуже гарно сховати, і вони не будуть бовтатись чи заважати. Також є світловідбиваючі різні стрічки для того, щоб в темряві був такий велосипед якомога більш помітний. А тепер Подивимось, що в мене їздить тут. Зараз насправді сетап дуже маленький, тому що я просто взяв для того, щоб показати, що в мене лежить тут. Це спальник, також Naturehike. Я брав не кокон спальник, а спальник більш такий, який як ковдру, можна його просто розкрити. Він, звичайно, менш теплий, але більш зручний, наприклад, якщо дуже жарко, можна просто розкритися або використовувати його як повноцінну ковдру. Він пуховий і зазвичай він йде з додатковою сумкою для зберігання, для того, щоб він не був скомпресований, бо для пуху та пір'я це не дуже корисно. Ось оця сумочка, про яку я вже говорив, це, власне, маленький насос, який може бути також ліхтариком для кемпінгу. Тобто його можна просто підвісити за кріплення в наметі, і він буде вам підсвічувати ввечері намет. А також його можна просто включити і використовувати як насос для того ж самого матрацу, щоб не качати його вручну чи тим мішком, який йде в комплекті. Дуже зручна штучка. Я ще насправді його тільки недавно купив, ще навіть толком не спробував. Ну і, звичайно ж, різні речі. Кожен може брати якісь свої речі. Я взяв просто якісь легкі штани, футболка. Все залежить від сезону. Завжди, коли ви спаковуєте такого роду сумку, яка має чіплятись на підсиділ, всі найменші речі завжди потрібно запихати якомога далі в кінець, для того, щоб кінець цієї сумки був твердий і забитий речима. Тоді така сумка буде у вас максимально міцно триматися на підсидільній трубі. Оскільки я завжди це спаковую ось таким чином, в мене, можна сказати, в кінці завжди лежить спальник. Але в цій сумці, що дуже зручно, це ось цей клапан. Він є на сумці, його можна відкрити, зараз я покажу як. І спакувати цю сумку максимально компактно, щоб в ній не було повітря, бо якщо його не відкривати, вона буде просто як бочечка. Але ми відкриваємо клапан, скручуємо це все далі і виштовхуємо повітря. Я завжди це скручую так, щоб продовжувати проштовхувати всі свої речі далі туди, щоб вони міцніше все просто скручувалося і трималося. Тоді закриваємо клапан, закриваємо сумку і все, вона тоді як одне ціле. Ось таким чином. Сама ця маленька сумочка, її можна вчепити просто окремо, просто на кермо. Тут є фіксатори для того, щоб її зачепити саму, без цієї передньої сумки. А далі, по бажанню, просто кліпса. Один. Опс, не попадаю. Одна. Ось тут друга. І ось тут знизу третя. Ось вона.
І все, сумка причіплена і нікуди не дінеться. Ось таким чином. Також вона тут скручується. Я з цим байкпакінгом їздив в дуже сильний дощ. Дуже сильний. І в мене всередині все було абсолютно сухе. Я був, звичайно, мокрий повністю, але всі речі були сухі. Давайте я також покажу, як я спаковую свою підсидільну сумку, тому що це теж для когось це може бути завжди челендж, ну, коли сумки потрібно постійно витягувати, постійно знімати з-під сиділа. Тут же я її просто засовую на своє місце. Треба тільки трошечки послабити кріплення бокові, для того, щоб потім її гарно затягнути. Вона засовується туди далі. Потім беруться ці фіксуючі стропи, чіпляються на гачки. Якщо у вас сумка велика, на ці дальні гачки, ну, оскільки в мене зараз речей мало, я взяв просто, щоб показати речі, які я беру з собою. Гачки чіпляються, впираємось ногою і затягуємо сумку. Просто для того, щоб її максимально подати вперед в кріплення до сидіння. А тоді починаємо підтягувати вже ці бокові. Тут так само можна просто затягнути палець, зачепити і просто підтягнути з кожного з боків. Ось так. Все. Потім кожен цей шнурочок дуже гарно і практично засовується в кріплення у вигляді гачка. І все, ця сумка дуже міцно тримається. Її можна ще сильніше затягнути, і вона буде триматися просто як одне ціле, суцільне. Ось так. Все. І вона жодним чином не заважає. Я ще дуже люблю на цю сумку зачіпляти свою титанову кружку. На жаль, я зараз пив каву, вона не надто чиста. Але на одне з цих кріплень я зазвичай ось таким чином чіпляю кружку. І вона завжди їде зі мною. Також тут є ті самі фіксатори, щоб в дорозі нічого не відчепилося. І ось тут є маленькі липкі стрічки, за допомогою яких можна гарно все це організувати, щоб шнурівки теж не бовталися, щоб не були занадто довгими. Ага, я не показав ще одну штуку, яку я дуже рекомендую або завжди вожу з собою. Насправді це дуже важливий елемент. Ось він. <laughs> Це ось такі ліпучки. Вони дуже часто йдуть з велосипедами, зі всім. Це допомагає. Я насправді дуже багатьох себе ні разу не виручав ними, але багатьох людей вони виручили. Чому? Наприклад, якщо у вас в байкпакінгу, якщо в когось якийсь байкпакінг, щось відірвалося, будь-яка стрічка порвалася, ще щось, ви просто цією ліпкою стрічкою можете практично все відремонтувати. Або ж взуття, одяг якийсь додатково причепити, для того, щоб він не падав у вас кудись, не відлітав. Просто береться така стрічка, зачіпляється цей одяг, і все, нікуди воно більше не дінеться.
Так, а давайте тепер я розкажу коротко про сумку. Я користуюся з такими сумками Ortlieb. Вони чіпляються дуже зручно на вилку, є кріплення, як вони фіксуються, нічого не відлітає. Доволі місткі, вже перевірено, воду не пропускають. Але я знайшов альтернативу, яка багатьом може теж дуже класно зайти і сподобатись. З AliExpress просто сумка, теж містка, має жорстку поверхню кріплення, яке чіпляється, можна зачепити його як на дві бонки, так додатково зачепити хамутами. Тримається дуже класно, дуже міцно. Я був просто в шоці. Я взяв просто для того, щоб перевірити, як воно виглядає. І вона теж тримає воду. Далі, що мені дуже сподобалось в цій сумці, це те, що її можна взяти просто на плече і забрати з собою повністю. Дуже багато всяких кріплень. Можна вчепити як на бонки, так вчепити на вилку, на якій, де цих бонок, власне, і немає. Дуже класні сумки, і якщо Ortlieb сумка коштує від приблизно 45 до 50 євро, то ось ця сумка коштує 20. І це її основна перевага, але мінусів насправді якихось сильних чи разючих я не бачу, просто інша марка. Тут вона трошки пом'ялась, бо ця сумка в мене їхала сюди в цій. Тому кожен вибирає, звичайно, собі сам, він за ім'я чи за практику і ціну, але за ціною одної сумки Ortlieb можна спокійно придбати ось ці дві на вилку. Ну от, власне, отакий в мене байкпакінг. <clears throat> Напевно, я забув щось. У мене, наприклад, там є маленький рюкзачок на 10 літрів, який теж їздить зі мною. Для того, щоб коли їдеш до кемпінгу, можна було якісь там речі покласти чи просто закупитись в магазині. Можливо, я щось забув. Якщо є якісь речі, які я міг забути просто показати, напишіть в коментах. Або у вас, можливо, є щось, що ви возите інакше, або якимось чином інакше все розкладаєте, то теж поділіться в коментарях. Мені було б цікаво. А я приїхав в тупик. <laughs> Цікаво, як мені звідси вибратись. Ну добре. На цьому завершимо це відео. Я бажаю всім гарних покатеньок. І так, всього найкращого. Чао, какао.